Ладі купили ровера. 8600 такий ровер. Ну, він був 10,5, але зараз знижка йде, то 8600. Буде їздити на дачі. А вона ще боїться. О 5 ранку вже проснулася, щоб їхати за ровером. Ну?
Круто.
Круто? Добре. Ось дідусь під'їхав, зараз його машину загрузимо і поїдемо пити каву, а потім на дачу. Ще там дідусь купляє до ровера якісь покрилки. Ще є можливість багажника на цей ровер приліпити.
Это же мы уже купили.
Все, вже все, вже розрахувалися. Вже розрахувалися. Твоє враження?
Спасибо.
Ну так дедушке і бабушке кажи спасибо.
Спасибо.
Будь ласка.
Может, я поеду на нем домой?
Почекай, тебе подкрыльники еще установят, еще кажу. Домой тебе на нем
Дедушка ще опції тобі докупив до ровера, зараз побачиш.
Подкрыльники еще купила тебе. Чтоб грязью тебя не закидывало. Ты понимаешь, что ты по луже проедешь, и у тебя спина будет грязная.
А мы вечером поедем на дачу?
Ты уже где-то в говно уже въехала.
Нет.
Нет, вон на колесе.
Да. Отак. То до грошей.
Ну. И это все было бы у тебя на спине.
Це саме.
Що, після покупки ровера Лада на конику. Скажи, святкуємо в кав'ярні. Зараз нам замовлення принесуть. Ну, правильно. На вулиці.
На конику, на конику.
Да.
А хто на олені?
Да, хто на олені. Така кав'ярня є.
Мені так більше нравится.
Ну, такий інтер'єрчик. Ми приїхали на дачу. Дідусь з бабусею купили дачу. Ну, дача — це 60 соток землі і старий будинок. Але дуже класна грушка. Чекаємо, поки Ладуська з ровером приїде. І покажу вам дачу. Трошки покошено. Ось грушка там вдалечині. І такий старий, старий будинок, прибудинкові приміщення. Ну, люди жили. Навіть басейн є. Ой. Тут так покошено, то хожу по соломі. Вон там те, що не покошене, це теж наш. Просто не хватило бензину, щоб покосити. А в петпляшки не наливають, треба каністру. Каністра з дизелем. Та й поки що на що хватило бензину. Ось така от хатка. Хатка. Вон там. Город не дуже вийшов цього року, бо багато хворіли. Навіть у нас дехто в лікарні був такий тривалий період.
О, там ліс. Там ліс такий йде. То Порозівський ліс. О, а це такий горіх. Теж такі. Це село, це не дачні ділянки. Вон. Така хата в селі. О, хата така, якби там навряд чи можна її реставрувати, але ж щось покласти можна і від доща сховатися. Там страшні звірі живуть для мене. Але може трошки теж отакі от горішки. Ростуть вони високі, але такі от. Але грушка то взагалі засніму пізніше грушку. Грушка взагалі класненька. А вулиця така жила, там он нові будинки побудовані. Чого вибрали це місце? Бо близько біля Рівного і немає так, як біля Криниці дороги. Бо останній раз їхала як у Білу Криницю, то стала пропускати на Городиському пішоході людей. Пішоходи стояли. Я стояла в другій полосі руху. Добре, що я включила аварійку, що я пропускаю. Бо третя полоса руху, ця що ліва, там не включили аварійку, крайня машина, і в них врізалася машина. Якби і то так, там дуже важко перейти, а тут якби дороги нема, по суті, якби, бо бруківка. 500 метрів треба бруківку проїхати. Але ж тим паче менше машин їздить. Можна через Колодинку заїхати, можна через Білу Криницю. Тут мужчина заїжджав за цей басейн, хотів купити, то він з Колодинки їздить сюдою. У нього бус, висока машина, то йому зручно. Якби. Ну, мені трошки незручно, бо машина низька. Ну, мені і по місту незручно їздити. Я вже вон поставила кольчугу.
І то не знаю, чи надовго, бо навіть виїхати з будинку десь в центрі міста, то теж є проблема. Ось так от зараз дійдемо до грушки. Грушки. Ось така шикарна грушка. На дачі.
Это раньше А можно мы попробуем?
Не оторвал прям это, с веревкой.
А нам покататься.
Веревкой.
Можно?
Так, что?
Вот твари.
Не, она была оторвана. Ей-богу, она была оторвана.
Добренько, давай, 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 отбегай.
Тебе высота сидушки так подходит?
Нормально все пока.
А ну сядь. Только ты когда едешь, рот держи закрытым, чтобы мух не понаедаться.
Льоша, прийдуть вони дивитися на твою лестницю.
Пошли со мной полазить. Пошли со мной кустики пообрезать.
Пішли зі мною позагораєш.
А? Давай в футбол поиграем, хочешь? Давай. А? Со мной.
У мене є шоколадка. Хочеш?
Я хочу.
Лада, пойди на лестницу посмотри. Давай. Можешь залезть чи нет? Ну чё не, ну тут. А ты же у Андрея просила кататься?
Ага, він
Лада, ти посеред дороги залишила ровера?
Так Леша мне сказал на лестницу идти.
Ну то зажени його.
На обочину загони. Ты видела, чтобы хоть кто-нибудь в селе оставлял?
Да.
Кто? Где? Вот покажи мне еще тут велосипеды.
Я. Я.
Угу.
Ти.
Леш, где она? Покажи.
Пошлите вместе все дивитися.
Йдемте всі дивитися.
Ну, обиделся он на тебя.
Пошли, показывай, где она.
Льош, пішли дивитися на лестницю.
Пошли покажи. Ну мы с тобой цепляем, знаешь, нам показывай. Пошли.
А може Леша покатається?
Він не вміє.
Научиться.
Научиться, може.
Леш, хочеш покататися? Так він вообще не хоче вообще уграти.
А продавец сказал, что для 7 лет это тоже велосипед.
Пусть покатается, ладно.
У мене є друзі.